Патрулі, які будуть залучені ближче до площі міста, звертайте увагу на транспортні засоби, на водіїв і на людей, які виходять з наших закладів.
Кілька об'єктивних причин, чому ми не змогли запуститися на початку сезону. Це в цьому році у нас було, був такий доволі насичений сезон в плані навчання патрульних поліцейських. Ми опановували деякі військові спеціальності. Напередодні до нас прийшли молоді співробітники після навчання, після академії патрульної поліції, і у нас якраз вийшов цей ресурс. Будемо працювати, наскільки нам дозволить це робити погода, погодні умови. Зрозуміло, що в дощ за плюс п'ятнадцять на велосипеді в шортах і футболці багато не наїздиш. Тому буде це місяць, ми будемо працювати місяць. Дозволить погода зробити це більше півтора-два, ми будемо працювати.
У нас принцип роботи заключається в тому, щоб ми контролювали громадський порядок в паркових зонах та в інших людних місцях нашого прекрасного міста Чернігова.